Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і тут мені рейрка, бем, сюди. Вау, вау, вау. Так, що тут 1000 коїнів. Бем, сюди. Так, тут. На По. На По ми граємо, окей. А, ще пофіг. А, По і фік. Окей, так, о, дейлі. А, угу, дейлік. Сюди 15 коїнів. Сюдуньк. Так, тут 200 коїнів, сюди. А, і в нас вже майже 1000. Йоу, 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 йоу. Йоу. Так, тут дуо. І тут соло, блін. Ау. Ага. Мені, типу, треба виконати одну місію, і потім можна оновити іншу. Ага. Поняв. А, ну тоді давайте на оцього чела зайдемо в дуоч. В дуоч, бо мені треба, типу, робити кіли. Мені просто треба робити кіли тут. 15 кілів треба зробити. У мене там чи 3, чи 5. А я забув. Але окей. А так, о, з Едгаром. Розумієте, та наскільки це люта кампанія? Він Даймонд. Що, куди йдемо? Підемо в центр. А? Підемо в центр. Пішли в центр. Так, мінус. А... На. Мінус. Так, мінус. Так, все, повиносили трошки наших ворогів. Ворогів. Ауч. Бем, мінус. Бем, залутав ульту. Бем. Мінус. Ну і все, друзяки. І все. Ага. Так, мінус. А де ж другий? Де другий Кент? Ну, Кент не Кент, там пофіг. Так. Ага. Я думаю, він кудись тікає від Едгара. Якщо винесуть Едгара, я буду в шоці. Так, він там щось бігає. Не може знайти його, коротше. Просто не розуміє. Я теж. Я теж не розумію, де вони всі сидять. Я, типу, тут дивлюсь, нема нікого. Типу, де хто може сховатись? Ага, Пейпер. Так. Мінус. Мінус. На. Мінус. Все. Ми виграли. Я дуже багато кілів зробив, аж 5 штучок. Бем, плюс 5, значить, в мене було 5 кілів. Let's go. 5 кілів на базі, ну це добре. Це реально добре за одну, а так то За один матч. Типу, це шикарно. Так, з таким челом ми не будемо йти в центр, бо ми його винесуть, а я залишусь один. Ну і це все. Це все. Ну, демеджа він має. Damage він має. Це добре. Це добре, що він має damage. Ауч! Гади, гади. Блін, я трошки його не додамажив. Але окей. Але окей. Ніхто не хоче зі мною грати ще раз, бо я на базі, типу, Едгар подумав, це випадок. Типу, це просто випадок. Що, куди йдемо? Куди? Ага. Так, на тобі damage. Ага, блін, тут Пейпер. Блін, а тут Пейпер. Так, на. На. Мінус. Вбив. Розніс. Так, зараз буде йому баночки. Зараз йому залутаємо баночки. Так, бем. З'явився. І тепер в нього буде більший damage. Набагато більший damage. Я би навіть так би сказав. Так, ай-яй-яй. Ой-ой. Ну, закинь. Закинь що-небудь. Мінус. І мене ні. Фуф. Я вижив. Я выживший. Я просто выживший. Так, там Нані. Мінус Нані. Так, воно бійка якась. В бійку б я б залетів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, на. Мінус. Ви уявляєте, та як я класно залетів. 2 кіли, 15 тисяч демеджа, і ми виграли катку з 15 тисячами демеджа. Розумієте, та наскільки імба? Просто ми імба. Наша команда імба. І ви імба, бо ви поставили лайк, написали коментар від 8 слів та нажали на дзвіночок та підписались на YouTube канал та телеграм канал. Ви просто топчики, якщо ви це зробите. А я впевнений, що ви це зробите. Так. Так, все, залутали, я не знаю, як працює оця фея. І я би хотів би. Так, ага. Полетіли на скриньку. Так. Бачу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я попав, я попав, я попав. Валим. Валим, братуха, валим. Так, ну що? Я трошки відвалив від нього. Так, окей, окей. Ауч. Ну це все, ми програли. Він залишився один, в нього мінімум демеджа, і чи захоче він ще раз грати?
Ні, я не хочу сам. Я сам. Так, тут суперрейрка, сюди, бем. 100 коїнів. Ага. Так, туди, сюди. Так, зірочка епік, топ. А, о, 100 карточок. Вау. Чи вистачає нам на спайка? Нам вистачає на спайка. Беньк. Так, я би хотів би цю штуку купити. Ні, окей, я не буду купувати цю штуку. А, окей. Що? Що я хотів зробити? А, я забув. Може прокачати? Ні, баз в мене прокачаний. Ох, навіть не пам'ятаю, що я хочу зробити. Навіть не пам'ятаю, реально. Ну окей. А, я хотів. А що ж я хотів? Дуже цікаво. Окей, нам 3 кіли залишилось. В принципі, топ. В принципі, топ. Я думаю, ми ще й виконаємо місію по демеджу, по ідеї. І закінчимо з базом. Закінчимо вже з базом, бо він мене бісить. Він мене бісить, бо в нього мінімум демеджа. Я не знаю, як я обирав бравлерів, коли я прокачував їх на ранг. Ну окей, він був моїм, може, одним з нових епіків. Так. Ага. Ауч, ауч. Так. На, ауч. Гад, гад, мінус. Мінус. Мінус гад. Так. Йоу. Йоу, так. Винесли, винесли. Бем, бем. Так, ага. Ага. А він, типу, імба Кента. Так. А, що, він з цим розбирається кентом? Ауч. Окей, він розібрався з кентом цим. Мінус. Бо я залетів. Так, на. Мінус. Фуф. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я попав, бо мене не задефав позаду мій чел. Він просто мене не задамажив. А я міг забрати. О, три кіли і. Ага, демеджа ще немає. Немає демеджа ще, тому треба дві катки плюс-мінус, і ми виконаємо цю місію. По 20 тисяч там плюс-мінус буде капать нам демеджа. Тому, якщо ми не вилетимо на початку, а це дуже можливо. Це прям дуже можливо. Так, він туди, я сюди. У нас 4 банки. А, топ, імба. Топ імба, я залутав ульту. А, я залутав ульту. Так, бем. Бем. Мінус. Мінус. Ауч.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так. О, Кент красавчик. Ух, чел красава. Чел прям красава. Так, мені повезло, можна сказати. Та, мені, можна сказати, повезло. Так. На. Мінус. Так, залишимо 3, 2, 1. Бем. Все, підібрав. Я не хотів стільки підбирати в минулий раз. Так. Ауч, так, ага. Мінус. Наша компашка на мінусі. Так, бем. Бем і бем. Все. Задефав, дуже багато демеджа закидав. Їм 33 тисячі демеджа. Дякую. Чел, дякую за те, що ти чел красавчик. Ага, я вспомнив, що я хотів. Я згадав, ура. Так, а сюди ще трошки. Бем. Так, і зараз треба знайти оцю штуку. Де вона може бути? Уху-ху-ху-ху. А де ця фея? А ось вона. Так, хочу на матчі. Хочу на матч дізнатися, бо вона так дивно стріляє. Бо я хочу перевірити, чи треба мені вона, чи не треба, щоб знати в наступний раз, коли вона буде. Ні, вона нам не треба, бо дивіться, коли я отак роблю, вона заряджається. Та в неї буде багато демеджу. Але це не класно. Це реально просто не класно. І просто дивіться, скільки в неї демедж. Аж 260. Це ніщо. Розумієте, та ніщо. Просто ніщо. Тому бем. Просто це фу, тому ми виходимо, і я її ніколи не оберу. Я просто буду так проматувати на інших челів, бо це дуже поганий бравлер. Це реально, як на мене, ау. Exit. Фуф, я встиг нажати exit. Так. Саме так, на тікові, хоча ні. Напевно, для соло треба більше Біа. Я думаю, на Біачі в соло буде набагато легше для нас, як для мене. Бо в неї більше демеджа, ну і це, типу, не закидальщик, бо закидальщик — це фігня в ПВП. Типу, коли ти вдвох, наприклад, там з дальником, та, з Джесі, бем-бем, вона накидає, ти так добиваєш чисто здалека. Але в соло так не вийде, бо всі на всіх кидаються. Типу, кожен сам за себе відповідає так. Я знаю, це дуже поганий бравлер для луту банок, бо він дуже довго лутає банки. Прям дуже. Прям дуже довго. Так, ауч. Так, на.
Мінус. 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 Та кинь же. На. І на. Б. Б. Ай-яй-яй, на, на. На. Б, докинув. На. Так, на. Ауч. Це ж дуже легко по неї попасти. Може мені так зробити? Бем, бем. Ого. А дивіться, що в мене є. Бем. Бем. А куди ми так швидко побігли? Бем. І добиваємо. Добиваємо. Бем. Ауч. На-на. Все, ура, ми виграли. Ми виграли. Let's go. Сюди. Фуф, я думав, я ніколи цього не зроблю, але ні, ми витягли. Ми витягли цей раунд. Фух, це було дуже складно, як на мене. Але я подемеджив трошки на ній, тому мені це нафіг не треба було. Тому я хочу ще раз побитись з кимось. Як я тоді. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Оцей Тірекс. Оцей Тірекс це імба. Оцей Тірекс на. Якого я зараз продамажив на дуже багато. Прям на дуже багато. Так, на. Так, Тірекс. Тірекс. Ага, Тірекс Рекс. Рекс Тірекс. Оу. Ага. На мінусі, на мінусі. Так, на. Б. На. Це. А, походу, він знає, як грати на Б. Ха. Так, на. Ага. Прикольна тактика. Дуже прикольна тактика. Так, на. Ауч. Він знав, як грати проти мене, але ну все одно. В принципі, мені зарахувало цю місію. Ой, ну цю на місії зарахувало. В місіях мені зарахувало, тому і ще й кубаси плюс 5, тому топ. Тому топ. Подивіться, скільки там банок. А прикиньте, бути на якомусь імбовому бравлері, то ж ти зайшов туди і все. А, і це оця штука буде. Це просто оця штука буде. Так. <laughs> На. Все, дивіться. Вона просто забрала усі банки в світі. Так, на і на. Бем, бем, бем.
Так. Ой-ой-ой, по мені вирішили всі понакидати damage, тому я валю. О, ага. Ні-ні-ні, я з цією штукою не буду битись. Ай-яй-яй-яй, та, я знав, що вона тут. А, але я пішов все одно. Так. Чи зарахувало? Ні, мені не зарахувало. А якщо б я виніс цю Емс, то мені б зарахувало. Але ні. Але ні. На жаль. Може, на Тіксі реально спробувати пограти. У нього і демеджу побільше, типу. Перший damage. По скриньки, наприклад. Так. О. Еуч, не попав. Не попав, так. Оцей Дід Мороз бісить мене. Так, на. На. Ауч, мені хана. А мені хана, друзяки. А мені хана. Так, на. А на нього усі бикують. Так, на. На. Все, добили. Добили. Перша моя банка. Кстати, це перша моя банка. Вже 5 людей померло. О, мені вже можна помирати, кстати. Але я не хочу. А в мене тільки три банки. Уже 6 людей померло. А я досі з трьома банками. Топ. О, вже сім. Тут, короче, Емс зараз тащить тут. Ага, і 8 біт, походу. Ага, я знайшов цю Емс. Я знайшов цю Емс. І 8 біта також. Я тут найлегка ціль, бо у них дуже великий damage. У них усіх величезний damage. Усіх. Блін, а йди на Емс. Іди на Емс, чел, на. На. Ну все, Емс виграла. Емс виграла. На. Ні, я виграв. Я виграв. Блін, ні. Але мені треба займати кращу позицію, наприклад, ось тут. На. Ага. Так, на. Лутаємо. Лутаємо damage. А хочете прикол? А я зараз її ось так задемеджу. На. <laughs> Хе-хе. На. Oh, no. Що трапилось, інтернет, алло? Еу. В сенсі. Еу, мене винесли, походу. Ні, мене не винесли. Ні, походу, винесли. Все, мені хана. Мені хана, друзяки. Так. Я дуже, дивіться, який я був швидкий. Я не знаю, що з інтернетом, тому давайте перезайдемо. Бем. Перезаходимо. Угу. По ідеї, декілька <clears throat> місій повинно було виконатись, але не факт. Так, знову рейерка, бем.
О, та, місія виконалась, клас. І знову рейрка. Блін. Блін, ну окей. Окей. Так, бем-бем. І давайте візьмемо Тіка. Тік, бем. Давайте підемо на Тіці, спробуємо, подивимося. Так, подивимося, чи можна таке грати, чи ні. Тен, тен, туди-сюди. Ну і виконаємо цю місію. <clears throat> Два рази виграти — це не довго. Це недовго, але ми це зробимо. Ох ти йо. Ох ти йо. Блін, чого я зайшов з менш імбового бравлера і більш імбові чели? Просто більш імбові. І все, ауч. Так, на. Не бикуй. Не бикуй на мене. Ага. Так, понакидало по цьому челу, по Едгарові. Бем. Бем. Так, на. Бем. Ге-ге. Ага. Чел. Чел, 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 чел. Ага. В нього є банк, в нього є ульта, і мені не можна під неї підходить. Підходить під неї не можна. Так, на. Ауч. ГГшка мені. ГГ. Мені прийшло ГГ, бо тут імба Дінамайк. Бо тут був імба Дінамайк. Ну і, напевно, оце остання катка. Якщо ми швидко виграємо, то ще одна буде. А, це не буде так. Хоча, можливо. А прикиньте, зараз ніхто не піде до банок. Я піду до банок, і всі будуть пвпшитись. ПВПшитись. Так. По цьому кінтові треба вже накидувати. По цьому кінтові одразу треба накидувати. О, мінус. Я виніс. Ау. В сенсі, хто мене вбив? Еу. Окей, давайте ще раз. Мені не подобається так помирати. Мені п'ятим помирати. Було б класно. Мені б зараховували місце і все. Кстати, імба тактика. Сидиш до п'ятого місця, а потім ідеш п'ятим місцем помираєш. І все. Імба. Імба. Так, бачу. Бачу, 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 бачу. Так, бем-бем-бем. На мінуснике. Мінус винесли. Винесли. Так, бем-бем-бем. Туди тепер. Тепер туди, тепер туди, туди. Так, ага. Ех, хе-хе-хе-хе. Ох ти ж йо, хто це запустив таку штуку? Оу, друзяки. Дивіться, ай-яй-яй-яй, я помер, я помер, я помер. Я помер сьомий. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі бажано від 8 слів та ставте дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І ви будете дуже класними челіками. Я би хотів би ось такий скін. Дякую вам.